Тепер Віктор.
О!
Прическу спортив.
Назбиралось. О.
Хвилююсь, не знаю, як воно вийде.
А що ваш герой хоче донести глядачу?
Те, що він хоче герой донести до глядачів, ви побачите на сцені.
Часто його сприймали як комічного героя. А тут він в Тев'є показав себе і з трагічної сторони, і з ну, різнопланової.
Тевье Тевель. Это театр лишился человека, который смог доносить идеи и доносить, как бы, каждый раз поражался, как он преподносит это все, и преподносит все время по-новому. И было приятно очень это смотреть.
Я не знаю Нового Завіту, а старий пам'ятаю добре. І там Мойсею заповідано, якщо жінка дала обітницю Господу, а батько, почувши це, заборонив, то всі обітниці й зароки, які вона взяла на душу свою, не збудуться. І Господь простить її, тому що заборонив отець їй.
Единственное, что меня вот в этом актере поражало то, что вот его любимый спектакль «Тевье молочник», хотя там и хореографии фактически, ну, совсем было мало, но тем не менее он приходил на этот спектакль за час, выходил на сцену и все время репетировал.
Тев'є Тевель наш, полтавський. Ну, ви знаєте, він оригінальний просто. Він зіграний Юрієм Васильовичем в своїй манері. Це був наш Тев'є полтавський. Можливо, те, що хотів Шолом Алейхом, коли проживав в Полтаві. Оце тим запам'ятався мастер, що таке Тев'є я більш ніде не побачив.
Не надо, я один раз його зламав.
Он хотел, чтобы этот спектакль любили и понимали не только он и окружающие коллеги с ним, работающие в этом спектакле, но и для него она была, ну, очень значущей. Ну, мне так кажется, я не знаю, но мне кажется, что она была очень для него значущей и очень важной в его жизни, потому что до этого он много сыграл ролей более комических, которые были потрясающие, очень потрясающие. Но это была такая, ну вот вроде бы жизненный опыт, такое все вот, то, которое произошло от его души и полностью, ну, показало, возможно, его суть, душу.
Ви знаєте, я хвилююсь весь час. У мене не буває, я навіть дріб'язкова якась роль, я хвилююсь. А зараз іноді вже прибігаю до якихось медичних тих ліцисет під язик чи що, щоб заспокоїтись, то що дуже хвилююсь. Цить холера! Ні, по-французьки. Цить холера на твою голову! А як це по-французьки буде цить холера?
У меня второй жизни дуэт с Поповым второй раз в театре. Первый был «Человек из Ла-Манча». Это очень сильный драматический партнер, который своим зарядом, своими эмоциями непроизвольно вынуждает актера работать так же и быть с ним действительно в дуэте.
Що це?
Квітка!
Ну, припустимо, а навіщо Тев'є?
Голда, легше лягти в домовину, ніж відповісти на всі твої запитання. Чоловік дарить дружині квіти, нормально?
Нормально. Якщо враховувати, що це вперше за 20 років, то нормально.
Ну, треба ж колись починати. І тут ансамбль особливий повинен бути, настільки зіграно.
Ну що будемо робити, а?
<laughs> Ну, я так міркую. Не дам вам дві головки сиру, ваша голоситиме. Дам дві, моя почне. Дам вам одну. І нехай обидві кричать: холера їм в бік.
Його вистава от «Тев'є і Тевель», я вам говорю, я не знаю, скільки разів його дивилася, скільки йшов, скільки, мабуть, і дивилася. Тому що і особисто на нього ми ходимо подивитися. Нема настрою, треба йти дивитись на Юрія Васильовича, це однозначно.
Говори швидше, бо я не витримаю.
Я хочу, щоб зібралася уся ваша родина, так?
Говори швидше, холера б тебе взяла!
Так, усі сюди.
Та, по-моєму, так не можна, він старався. Мотлох, залишись.
Звичайно, звичайно, ти мужчина чи хто? Будемо вважати, що це жилетка.